Звичайна частота. Звичайна частота.
Получається ню.
Так. Ню дорівнює. Пиши, Едік, формулу для швидкості. Це дорівнює. А, В, В дорівнює. Лямбда поділити на Т. Але в нас періоду немає. Але ми знаємо, як. Ну, взагалі кажучи, просто ми тут зрозуміло. А ось це, ось цей, це теж період. І от якщо я отут намалюю, е, ось тут візьму, дивіться, ось це от, оцю точку, і ось цю точку, і ось це в нас буде, оце в нас буде ніщо інше, як довжина хвилі. Ясно? Так само я, ну це по е, електричному полю, так само довжину хвилі можна визначити по цих вершечках. Оце довжина хвилі. Оце довжина хвилі. І дивіться, ось як була динамічна модель, то ось цей пік через якийсь час переміщався сюди. За який час він переміщався сюди?
Т.
За період. За Т велике. І
Е, і так, е, перша складова — це у нас антена.
антена. Антена. Добре.
Е, друга складова — це джерело.
Джерело живлення. Правильно. Джерело живлення. Так, ну скорочено якось там. Джерело живлення.
Джерело.
Вірно. Так, ось так ми назвали ці елементи. Так, давайте перевіримо. Давайте перевіримо, чи дійсно так. Вибрали.
І так, антена,
Так, дивимося. Дійсно антена. Джерело струму, дуже добре.
джерело струму, когерер,
Когерер. Електромагніт.
електромагніт і дзвінок.
Дзвінок.
Це генератор високої частоти, ось як він зображений.
Так, все. Так.
Е, Друге це мікрофон.
Так.
Е, Третє це модулятор у нас іде, який суміщає звуки мікрофона і які були е, створені на генераторі високої частоти.
Так.
Четверте у нас іде це передавальна антена, яка передає е, ну, ось цей
Що?
Ну, взагалі, я вважаю, що от використання інтерактивної дошки на уроках фізики, так взагалом на різних уроках, є надзвичайно е, корисним і зручним як для учня, так і для вчителя.
зв'язок.
Ну, до дошки, працюючи разом з нею, ми можемо самі впливати на події, які відбуваються, наприклад, е, на, відео якесь іде, ми можемо зупинити, там, підписати. Тобто ми самі керуємо, як учень хоче, так і, е, так і позначає, робить різні позначки, е, під Тобто сам керує подіями.
За все, е, інтерактивна дошка е, сприяє візуальному сприйняттю інформації. Також е, вона є дуже проста і зручна в використанні. Також вона допомагає краще розуміти матеріал. Ми можемо на ній шукати якусь додаткову інформацію, просто.
Що ця дошка є дуже практичною, і там, наприклад, якщо ми на уроці геометрії там можемо намалювати куб, там то це ну, дуже важко, там питають, що, що це ти намалював, що це намальовано, а тут можна просто от вибрати фігуру і зразу якби показати на екрані, ну, всім зрозуміло, все чітко, доступно, ясно. Ну і взагалі дошка дуже зручна в користуванні.